Вітаю, мої хороші, на каналі Олександр Ментор. І дивимося на скорпіонів липень місяць 2023 рік. Скорпіони, липень місяць 2023 рік. Мені ці карти нагадують попередній розклад. Ну, дивіться, енергії дуже похожі з попереднім розкладом. Але тут говорить за те, що це має статися само. Скажімо так, вже передбачені якісь події, які стануться самі. Тому боятися їх не потрібно. Вони вам підуть на користь. Потрібно відчувати свої почуття і емоції. Тоді все піде на лад. Та, говориться за те, що як би ви не старалися там спасти минуле життя, ніяк це не вийде, йде нова етапа, йде нові можливості. Тому не старайтесь спасати щось з минулого, ніяк нічого не вийде. Тому що йдуть нові можливості, нові часи, нові події, нова етапа життя, яка прямо от у вас стоїть на порозі. Тому тут тільки просто так треба розслабитися і довіритися своїм почуттям і емоціям. Що чекає стрільців на липень місяць? Що чекає стрільців на липень місяць в коханні і стосунках? Що чекає стрільців на липень місяць в коханні та стосунках? Ну, нічого такого, ні нового, ні поганого, ні хорошого. Пройде місяць дуже так, ну, як був, так і є. Якщо ви не були в стосунках, значить не будете. Якщо були в стосунках, значить будете. Єдина рекомендація говорить тут, що очікуй того самого свого, він прийде.
Він може вже на порозі, може десь вже з'являтися в вашому оточенні, але він не проявляється. Але може під кінець місяця він буде проявлятися як мужчина, або якщо ви не мужчина дивиться, то може ваша жінка буде проявлятися в знакомстві. На фінанси і роботу. Стрілець, фінанси і робота. Стрілець, фінанси і робота. От тут у вас так само, що стрілців так само все однаково. Іде, воно, як першій карті подивитися, воно буде йти нові якісь зміни кардинальні. Але вони йдуть. Типу, не то, що вони від сьогодні на завтра, вони будуть так іти якийсь етап життя. Але сам липень місяць по фінансах і роботі все однаково. Незадоволеність якась фінансовим станом є у вас. Може і за скандаль на роботі у вас є незадоволеність. Але ви вірите в краще майбутнє. І це правильно, тому що ваші зміни йдуть, вони самі прийдуть по чуть-чуть, але це не говорить, що це має статися вже сьогодні і на завтра. Тому чекайте змін, будьте готові і вмійте ставити ці точки над «і». Але щоб в липні в стосунках або в фінансах і роботі були кардинальні якісь зміни, я не бачу. Але по першому розкладі, що вас чекає на липень? Липень буде такий змінний. Але ті зміни можуть бути навіть незамітні. Вони будуть так поступово входити в ваше життя. Можливо, саме роботу і стосунки вона не поміняє, але вона вам дасть новий подих, нові можливості, нові погляди. Може, ви не захочете роботу міняти і пару свою міняти, але вам дасть нові можливості на все життя. Тому бажаємо всього найкращого. Якщо бажаєте прийти на консультацію, пишіть мені в Директ в Instagram.